Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take.
Всім привіт! І сьогоднішній влог починається з закупки. Кожен тиждень ми закупляємося в Бідронці і нам вистачає продуктів на тиждень.
Так, в Бідронці я вже скупилася, Дідя мене забрав, і я ж хочу зайти в Jysk, подивитися, які там є подушечки для стільців на балкон. Подивимося, які там є. І ось такі подушечки я обрала. Люблю такий колір. Зелений, трошки як фісташковий, і тут квіточки. Я думала, що це такі самі, як в нас вдома. Ось такі. Але це трошки другі. Не знаю, де які я постелю, але ось такі я вибрала. Стоїли сімнадцять чимось злотих одна штучка. І також ми прийшли з магазину. І буде розпаковка, наскільки в мене хватить, звісно, батареї. Я вже поставила рис варитися нам на вечерю і розклала продуктів, щоб вам трохи розповісти. І це все вийшло в нас на триста один злотих. Отже, я купила курочку таку, хочу попробувати запікти цілу, я ніколи не пекла. Потім дві штучки рибки, таке м'яско, сирок, авокадо я люблю робити, авокадо, помідорка і цибулька. Така намазка до рибки, молоко. У нас закінчилась кава, кукурудзу дуже люблю, оливки, соус і два види хліба. Ось такий дуже смачний, якщо ви бачили, беріть, він з журавлиною, дуже смачний. Також таке м'яско, тут в нас овочі, помідорки, перець, морковка, яблучки, цибулька, ще полотенечка, тут крупи, тут солодощі, ще квіточки купила і морозиво, все.
Також в мене вже вийшло на каналі відео про прибирання та декор балкону. Запрошую вас до перегляду, там вже тисячу переглядів, мої перші, тому я хочу, щоб ви це відео побачили, і я вам залишу посилання на відео зверху. Хотіла нагадати вам, що ми так часто кудись біжимо, спішимо по своїм справам, хочемо чогось добитися в цьому житті, але мені здається, інколи так хочеться просто попити каву, подумати про щось хороше, пожити в моменті. Мені здається, наше життя і складається з таких маленьких дрібничок.
Всім привіт! В нас сьогодні вже восьме квітня, і я давно не знімала для вас влоги, тому що знімала ді ай вай, прибирання, влог з дня народження був останній. На тих відео дуже мало було переглядів. І особливо великодній ролик, де я знімала про декор та про паски, також перший день набрав дев'ятнадцять, набрав дев'ятнадцять переглядів. Бель, що ти робиш? І я хочу вам сказати, що усі люди, які кажуть, що о, вести блог це легко, всі дурні, що знімають відео, ну, що це взагалі, взяв камеру і набереш багато переглядів, багато людей на тебе підпишеться, і це просто от так от. І, і люди, які на цьому заробляють гроші, вони дурні, ну, що, коротше, що вони якісь дурачки. І ну, я вам скажу, візьміть, візьміть камеру, попробуйте хоч раз щось зняти, і чи ваше відео набере перегляди якісь. І потім ви вже скажете, чи це легко, чи ні. Тому що також не дуже легко серед всіх людей, щоб ваше відео кудись то потрапило в рекомендації і ви знайшли свою аудиторію. Тому попробуйте один раз, а потім вже кажіть, що це так, отак. Раз. І все. Табелька.
У нас коли стало жарко, я почала робити ось такий чай холодний з лимоном, не гарячий. Тобто я запарила чай, поставила, щоб він остиг, потім в холодильник і собі наливаєш чай. Можна ще додати спочатку меду, щоб ну, він був схожий на той, що в магазинах, але в магазинах багато цукру і він вредний, а це собі домашній холодний чай. Просто кайф. Я ще думаю, можу зняти відео про холодні напої, але трошки пізніше, перед літом. Тому ось. Ми їдемо в Леруа Мерлін купляти нам штори, наконец-то, тому що в нас в центральній комнаті нема штор з того моменту, як ми, ми странним путем поїхали. З того моменту, як ми заїхали в квартиру, ми живемо без штор. Так що, наконец-то, потрібно їх вибрати і купити. Того, що літом буде дуже жарко, а так хоч трохи буде сонце закривати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
Ми вже купили цвіточки і в відділі вибираємо труби. Ці труби, вони просто без кріплення. Я думаю, я взагалі хочу білі. І теж треба лучше, щоб все було в наборі. Но у нас теж три метри, і це сложно знайти. То що, ти щось знайшов?
Ні.
Тільки оце?
Да. Це, це хоча б комплект.
Вирішили, що ми будемо підкрашувати квартиру. І в нас краска є, але дещо ще потрібно докупити.
Отже, ми взяли білий карніз, також взяли сірі штори та взяли все для покраски. Після того ми ще поїхали в галерею, тому що Діні потрібно було поставити защитне стекло або пленку на телефон. І там ми взяли по шейку. Ми любимо дуже холодні шейки.
Сьогодні вже другий день. <laughs> Ну, як ми приїхали з магазинів, ось наші квіточки тут стоять. В коробочки ми їх занесли додому. Маю їх пересаджувати в горщики і вішати на балкон. Але поки вони тут. Ще була в екшені і нормальний такий пакетик, того що, як сказати, жити в квартирі це одне. Ну і взагалі доросла життя. Ну, як завжди, нам щось надо. Надо посуду мити і це все надо купляти. Коротше, ви самі знаєте. Зараз буду розпаковку робити вам. Для балкона взяла ось такі лампочки. Я не знаю, чи вони будуть хороші чи ні. Але, надіюсь, може будуть хороші, якщо ні, то їх можна здати. Провіримо. Я хочу для балкону, того що хочу закінчити відео про декор балкона. Тому обов'язково також його подивіться, коли воно вийде. Взяла ось таку приправку чесником. Захотілося попробувати. Давайте розпакуємо. Подивимося, як воно. О, ось на два, <clears throat> на щось охрипло. На два відсіка. Я взяла поки одну попробувати, там зараз вони по знижці, якщо мені ця сподобається, я візьму ще якусь. Там є для барбекю, є ще якісь, є пекучий перець, але я взяла таку. Потім для посуди. Так я ще не пробувала з екшеном, попробую. Для пола. Такий я вже пробувала аромат, тому взяла ще один. У нас в екшені взагалі не дуже його є багато. Батарейки взяла до тих ліхтариків. Потім побачила ось такі капсули для, для миття посуду. Я їх ще не брала, я брала з бідронки, брала з екшену трошки другі, а тут аж сто штук. Так що попробую такі ще. Нові також не пробувала, і там залишилась тільки одна упаковка, тому може вони хороші, якщо їх розбираю. Взяла карандаші і губки взяла.
Ми ще карніз притащили додому. Будемо його сьогодні сюди вішати. Якщо Діня, не знаю, буде вішати він чи ні сьогодні, не казав, що він має вішати. Ще ми купили землю. Ось. Буду сьогодні садити цвіточки зараз.
Вона універсальна написано. У мене взагалі не було багато часу вибирати яку. Але з Германії якась. Будемо пробувати. Потім ми ще в травні, коли в Діні буде більше вихідних, маємо покрасити трохи квартиру, щоб було більш свіжіше, так сказати, оновити трошки. Вона, вона, звичайно, не наша, але все одно. Тому ще потрібно ось такий скотч. Наші штори. Я хотіла якісь, може, незвичайні, але я розумію, що тут сірий диван, сірий коврик, і краще підійде, звичайно, сірі штори. Але моя фантазія би хотіла шикарні, непонятні які штори з листочками, з Бейлі тут, <laughs> з листочками. Ну, коротше, ну, в ітогі ми взяли штори сірі, і там ще одні сірі. І зараз, може, розпаковку з вами зробимо їх. Подивимося, які вони. Ось така, такі у нас штори. Вони зараз по знижці. На сьогодні погода спортилась, нема взагалі сонечка. Коли так пасмурно, трохи сумно, тому що я тільки все зробила для... Маю зробити все для балкона, тому трохи би пізніше спортилась погода. В таких круглих штучках. Ось такі штори.
Ми вже майже почепили штори на карнізи, які ми купили. Діня зараз ще палки туди покладе шторами і вже готово. Дирки вже зробили. Так що нам стукали в двері, в ці в стіни, непонятно чого, як будто ще всі сплять. І ось. Далі.
Ось як в нас вийшло. Я закінчую цей влог. Дякую за перегляд цього відео. Ставимо лайки, підписуємось та переходимо на мої відео, які вже є на каналі. Про балкон, паску та багато всього цікавого. Дякую за перегляд.